Запрошуємо всіх спортсменів на сцену. Чоловіки. Чоловіки, змістіться сюди, в цю сторону сцени, будь ласка. Номер сім, вісімнадцять, чотирнадцять. Давайте залишимо центр сцени для процедури нагородження. Кубки, які ми приготували. Наші традиційні кубки. Отже, нагороджується пара за третє місце Гданський Назар і Погайдак Мар'яна. Третє місце. Будь ласка, центр сцени. Центр сцени. Фотографи мають можливість зараз зробити фотографію наших призерів. Третє місце, категорія атлетичні пари. Нагороджується, дякую. За друге місце у категорії атлетичні пари Дзюба Володимир та Пазенюк Оксана. Друге місце. Дзюба Володимир та Пазенюк Оксана. Аплодуємо. І кубок, медаль та грамота переможцям нашої категорії атлетичні пари. Отже, кубок, медаль та грамота. Дякуємо. Зроблені фото. Дякую. І переможці за перше місце нагороджується Неско Василь та Василяк Віра. Пара з Тернополя, вітаємо! Вітаємо, це наші земляки, вони великі молодці. І кубок за перше місце вручає Василь Іванович Безпаленко. Дякую. Ми нагороджуємо за третє місце у категорії модельний фітнес Афіногенову Ірину. Третє місце. Вітаємо.
Друге місце у категорії модельний фітнес. Посідак Віра. Дякую, Віра. Дебют, дуже успішний дебют. Перше місце модельний фітнес. Погайдак Мар'яна. Вітаємо. І кубок. Кубок за перемогу у категорії модельний фітнес. В категорії юніорів модельний фітнес перше місце. І кубок Метельська Олена. І перше місце у категорії фітнес-перформанс Пазенюк Оксана. Перше місце, кубок у категорії. І кубок. Перше місце у категорії Атлетік Дзюба Володимир. І кубок. Перше місце у категорії Перформанс юніори Гданський Назар. Юніори перформанс. Це менший мускульний клас, чим атлетик. Крім того, Назар виступає серед юніорів. Отже, перше місце і кубок.
Теж дуже вдалий дебют. І перше місце у категорії Суператлетік Неска Василь. І остання на сьогодні нагорода, оскільки Кубок України – це кубок ще й командний, ми, колективно порадившись, вирішили в цьому році кубок віддати збірній Івано-Франківська. Дівчата до нас приїхали в прекрасній формі, перемогли у своїх категоріях, в своїх номінаціях. Ми дякуємо їм за те, що вони до нас приїхали. І нам сьогодні дали таке видовище. Зараз я прошу вас загальні аплодисменти для всіх учасників. Всі з нагородами. Специфіка нашого спорту така, що